Suits in a rover, troops and soldiers swoop on the culture.
Вітаю франкославів всіх мастей.
No sir, my boots on the shoulders of those that moving is molded.
Сьогодні у нас матч півфіналу Кубка віртуального франкославного футболу.
Notice, do what you're supposed to and bring the truth that much closer. But you bamboozled and broken rope in the pool colors golden. No sir, you too proud to know it, but only fools fight the moment the soul finds food out of probing, searching, floating, urban motion controlled by who, what, or no one.
І в цьому протистоянні зійдуться Ювентус Олександра проти київського Динамо Юрія. Юрій вніс деякі зміни в склад.
No fool, no silly fears of Ebola in the air. God control it, stop the nonsense.
Ви зможете це побачити пізніше.
Use it, don't try to own it. Who is your one opponent? You is not try on that. So what I said it before, I better to respect to the drum, get with the norm.
Якими шляхами дійшли команди до півфіналу?
What the fuck? Rapping along, is that so awful?
Ювентус,
No sir. My boots on the shoulders of those like Bambaataa what do you know?
мало не впустивши перемогу в кінці попереднього матчу та все-таки показавши свій клас, пройшов Барселону, Лубенську у каталонську,
Cause these beats is hurting me, my speech is burgundy flow. Control sweat, tears, 9-4 infected. Africa is where I stay with my old lady.
а київське Динамо
Home of the God trained, the godly ways, and I form I say Mozambique, Tanzania, for Zambia, Mali and Ghana, Botswana, Somalia, Sudan, Gambia, Niger, Uganda, Rwanda, Ivory Coast, Comoros, Togo, Congo, Burkina Faso, Morocco, Guinea, Bissau, Gabon.
взута-перевзута пройшло радянський Котбус. Побачимо, хто вийде в фінал, не відкладаючи в довгий ящик, як то кажуть, плі. Цікавий буде матч, чи зможе київське Динамо зробити сенсацію і пройти доволі збісахвацький Юве. Чи стара сеньора приготує собі цього бобра. Аналогія навіяна останніми подіями про стару сеньору Боброїдку. Склади команд на екрані. Гравці готові розпочинати. М'яч розігрує Ювентус, Олівейра, Недвед. Недвед. Боротьба в центрі поля. М'яч все-таки залишається у Ювентуса. Олівейра. Олівейра. Порушення правил. Дуже близько. За межами штрафного, але все одно дуже близько. 29 метрів. Пельтьєр, удар, стінка. М'яч Динамо. Юсуф. Юсуф на Мілевського. Мілевський втрачає м'яч. Трезеге. М'яч в Трезеге. Каморанесі по флангу. Недвед в штрафній. Недвед. Недвед. Втрачають шанс забити гол. Шовковський грає доволі холоднокровно.
Недвед. Недвед не може пройти захист Тіберію Гіане. Діого Рінкон! Діого Рінкон! В штрафну вривається сам на сам удар! Чи встиг Буфон зачепити м'яч? Ні, не встиг, промазує. Рінкон. Джиджи. Туди м'яч. Кудись туди. Трезеге. Входить Трезеге опонента. Трезеге. Штрафну. Діакате на місці. Вибиває м'яч за межі поля. Аут. Каморанесі. Тіагу. Тіагу. Каморанесі по флангу, по флангу. М'яч перехоплює несмачний Андрійко. Давай. Аут відбивається. А, аут на користь київського «Динамо». Ну так. Коментатор, як завжди, тупить. Кореа. Знову аут. Каморанесі. Тіагу. Тіагу, Недвед. Недвед на Трезеге. Трезеге обходить захист. Штрафні. Сам на сам удар. Гол! Здається, навіть від штанги був відскок. Гол. Давід Трезеге. Пробивають динамівський захист. Дивимося на повторі. Сашо не виручає. Дідько, клята ФІФА. Так і не помітив, що від штанги відскочив м'яч. Мілевський. Мілевський не проходить захисника. Трезеге. Каморанесі. М'яч перехоплюють динамівці. Мілевський. Зберігається м'яч у Гіане. Невдала передача на Юсуфа була. Недвед. Недвед втрачає. Мілевський. М'яч Мілевського. Артем. Діого Рінкон. 1 на 1. Удар. Гол! Ні, немає голу. Поспішив, людей насмішив. Другий раз Діого Рінкон. Збитий приціл. Белькевич. Белькевич не проходить. Надто самонадійно. Яквінта. В попередньому матчі він, Яквінта, доволі класно себе проявив.
Сьогодні поки що не мав він можливості. Гусєв. Белькевич. Белькевич. Кореа. Кореа. Сімка динамівська втрачає м'яч. Олівейра. Олівейра на Трезеге. Трезеге. Не проходить захист. Тіаго. Трезеге. Знову в штрафній. Удар. Такий собі удар. Динамо створює моменти. Створює, не реалізовує, але створює. Каморанесі. Несмачний тримає фланг. З перемінним успіхом. Кореа. Кореа намагався віддати пас в напад. Дель П'єро. Дель П'єро, Діакате знову. Ух, яка обрізка паршива. Дель П'єро з м'ячем. Сам на сам. Сашо! Сашо виручає, але наздоганяє Дель П'єро м'яч. Груба помилка захисники приводить до другого голу. Ворота киян. Дивимося. Сашо виручає, але не втримує м'яч і Дель П'єро, наче хижак, лев, який побачив поранену антилопу. Смак, запах крові відчуває, а потім і смак на своїх бутсах. Юсуф, Белькевич, Гусєв, Юсуф, Юсуф. Невдала передача, контратака, Трезеге. Трезеге обходить одного. Діакате. Стримує Мілевський. Мілевський невдалий пас, але зберігає м'яч. Кореа. Кореа на Мілевського. Мілевський намагався протиснутися, але м'яч несмачний. Андрій. Кореа. Кореа. Юсуф. Юсуф. Грамотно обороняється стара сеньора. Не дають можливості вивести Рінкона того ж самого. Олівейра, Недвед. Недвед на Тіагу, Тіагу на Трезеге. Трезеге розбирається захистом. Трезеге, Сашо сам на сам. На місці воротар Динамо. Мабуть, найкраща гра воротаря на турнірі. Отже, перший тайм позаду. Ювентус виграє в київського Динамо 2-0. Не дивіться на рахунок, не таке вже безнадійне Динамо. Мали два хороших моменти, не реалізували. Ну що ж, Після перерива нас чекає більш мотивуюча гра, агресія тих, хто програє, і бажання втримати рахунок тих, хто виграє. А можливо, буде і розгром. У Ювентуса відбуваються якісь заміни. Гранчич. Юсуф. Белькевича одразу, одразу бадьоро починають тайм. Вибачте за технічні помилки. Не помилки, а несправності. Помилки це тільки в коментатора. Коментатора. Господи. Ой, Кореа. Мілевський. Рінкон. Рінкон. Ні, м'яч зберігають. Паладіно. Паладіно вийшов на заміну замість когось. М'яч Дель П'єро. Дель П'єро не проходить. Кореа. Мілевський. Йогу, Рінкон, Белькевич. Рінкон. Белькевич. Не можуть нормальну атаку провести. Трансляція злегка підвисає. Прошу вибачення. Паладіно. Олівейра. Андраде. Яквінта. Яквінта сьогодні відпочиває, на відміну від матчу з Барселоною. Включає м'яч Яквінта. Валентин Белькевич по флангу вирішує перевести в центр на Діане. Юсуф. Юсуф з м'ячем. Не дають йому розвернутися. М'яч Паладіно. Каморанесі. Дуже багато Каморанесі виконує сьогодні роботу на флангу. Недвед. Недвед вривається в штрафну. Недвед. Удар. Саша відбиває цей м'яч. Нескладний, в принципі, він. Буде кутовий. Павел Недвед готується зробити навіс. Ні. Розігрують. Яквінта. Яквінта з м'ячем в штрафну. Невдалий, невдалий. Сьогодні день для Яквінти. Сам на себе не схожий. Мілевський. Мілевський. О, Мілевський сам на сам майже удар. Гол! Ви це бачили, неймовірно. Я навіть не очікував, що в нього вийде. Артем Мілевський. Подивіться, як сів в калюжу захист. Навіть славетний Буфон не міг здолати удар цього генія сучасності.
От що значить Блохін зайшов в перериві і сказав, що якщо динамівці програють цей матч, то вислухають історію, як він здобував золотий м'яч. 2-1, панове, і якась заміна готується в київському «Динамо». Дель П'єро. Дель П'єро, Паладіно, офсайд, здається, був офсайд. Так. Явний офсайд. Там і Недвед, здається, був в офсайді. Заміна. Ротань. Ротань виходить замість Діани. І побачимо ми славетний Ротань бол. 51 хвилина, 2-1. Слизький рахунок. Несмачний. Кореа. Кореа, Мілевський. Мілевський! На Рінкона. Рінкон черговий затворює момент. ЯКТ. Гусєв. Ротань. Свіженький Ротань. Кореа. На Мілевського. Мілевський. Щось там що тож, бо щось там намагається. М'яч в Юсуфа. Кремезний удар. Несподівано. Гостро. Буфон дотягується ледь-ледь. До м'яча буде кутовий. Карлос Кореа, схоже, готується. А навіс, схоже, готується м'яч у Буфона. Він не введеш його в оману. Діакате. Мілевський несмачний. Кореа. Кореа. На Мілевського. Юсуф. Юсуф з м'ячем, що... Небезпечна гра, пенальті. Чи фол був за межами штрафної? І, схоже, картка готується. Жовта карточка. Дель П'єро. Ні, пенальті не буде, буде штрафний з небезпечної відстані. Хто буде пробивати? Кореа? Гусєв! Удар! Неймовірний момент. Джіджі на місці. Зіграв просто як боженька.
Що за сварка? Ага, Павлик Равлик хотів Русланчика обдурити. Ні. Жахливе кидання Дель П'єро. Дель П'єро Яквінта. Тіагу. Тіаго. Тіаго. На Паладіно. Паладіно в штрафній. Удар! Мимо воріт. Гостра атака пройшла. Гостра атака пройшла, але в гол вона не вилилась. 2-1, 86 хвилина. Здається, Ювентус підсів, але ось-ось починає прокидатися. Намагається, по крайній мірі, прокинутися. Гусєв, Гусєв. Тримає м'яч Гусєв на Рінкона. Рінкон на фланг. Навіс в центр на Мілевського. Удар головою, слабенький удар. Дель П'єро, Недвед, Палладіно. Провал Палладіно. Удар. Гол. 3-1. Все. Палладіно ставить жирну крапку в цьому протистоянні. Жахлива, катастрофічна помилка киян приводить до закономірного голу. Чітко, без шансів, безжально. Розіграш в центрі. Мілевський ще намагається відстояти свою честь і гідність дальнім ударом. Ось ви бачите цей повтор, цю агонію. І Буфон вибиває м'яч куди подалі. Звучить фінальний свисток. 3-1. Що ж, панове, Динамо, як виховані джентльмени, пропускають старших в фінал. Отже, Юрій і київське Динамо, незважаючи на доволі непогану боротьбу, покидають розіграш кубку, а в фінал виходить Олександр на чолі свого одного з найкращих в історії Ювентуса, якщо не найкращого, виправте мене. Таким був цей матч, діліться своїми думками
Un arma de moda, yo prefiero utilizarlo para hablar en la rola, porque editado y mis rimas tan baratas como un cable cortado.
про загалом гру, про команди, про окремих гравців. До зустрічі у фіналі.
Dime más tiene.